Друзі, всіх вітаю! Сьогодні спробуємо на підготовці до школи виготовити з вами витинанку. Більше про витинанки та їх види ви можете побачити відео з джерел Ютубу. Сьогодні я підготувала витинанку, яку ви зможете виконати разом з дорослими. Я обрала ось такий гарний зелений колір кольорового паперу. А сама витинанка в мене виконана, ось можете спостерігати, з білого паперу. Тут на витинанці ви можете побачити зиму, гарні сніжинки та родину гарних оленів. Тобто ми з вами за допомогою дорослим спробуємо також таку красу зробити. Вам для цього треба декілька листочків кольорового паперу, щоб ви могли потім свою витинанку розмістити ось так на кольоровому папері, щоб було видно. Або можете залишити ось в такому гарному вигляді, теж дуже гарно. Тож, потрібні вам будуть ножиці, під наглядом дорослих виконуємо роботу, білий папір. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно промалювати на білому папері, на аркуші білого паперу, промалювати треба родину оленів, ось великого оленя, середнього розміру і маленьке оленятко. Промалювати сніжинки за вашим вибором, промалювати ось таку гарну ялиночку. Ви можете зробити свою витинанку. На цій витинанці ви можете зробити, наприклад, одного оленя, або можете зобразити на витинанці сніговичка, або просто ялиночку. Можливо, це буде якась квіточка, в залежності від вашого настрою. Що ж нам треба зробити? Ми промальовуємо на аркуші паперу наш малюнок за вашим вибором. Потім ми наш малюнок згинаємо навпіл посерединці і разом з дорослими, під наглядом дорослих, ми наш малюночок вирізаємо. Коли ми вже наш малюночок вирізаний сформували, ми відкриваємо і можемо спостерігати, що у нас, наприклад, буде витинанка така або інша, яка вам подобається, колір і вигляд витинанки. Цією гарною витинанкою ви можете привітати рідних, близьких, подарувати їм гарний настрій. Тож, всіх вітаю з тим, що ви стали на крок ближчими до школи. І всім бажаю щастя!